Сьогодні Національна комісія проголосувала по проекту постанови щодо Ірпіньводоканалу. Всім привіт! Ви знову на моєму каналі. Як я вам і обіцяв, повідомляю результат голосування. Сьогодні Національна комісія більшістю голосів проголосувала за припинення дії ліцензії Ірпіньводоканалу в місті Буча та Ворзель до 9 липня 2024 року. З сьогоднішнього дня Ірпіньводоканал вже не має права робити нарахування, а виставляти рахунки може тільки за заборгованістю. Також з сьогоднішнього дня Ірпіньводоканал зобов'язаний розірвати всі договори з мешканцями Бучі та Ворзеля. Але чи буде він це робити, мені поки що невідомо. Посилання на прямий ефір засідання Національної комісії ви знайдете в описі цього відео. Тепер давайте перейдемо до питання, що робити далі. І так, на сьогоднішній день в Бучі та Ворзелі є три категорії абонентів з води та каналізації. Перша категорія – це ті, хто не розірвав договір з Ірпіньводоканалом і підписав договір з Бучасервіс. Вони не передають показники лічильника в Ірпіньводоканал, а передають в Бучасервіс. Це так звані патріоти Бучі. Але Ірпіньводоканал їм все одно виставляє рахунки за абонплату, а Бучасервіс виставляє за абонплату воду та каналізацію відповідно до показань лічильника. Вони не платять в Ірпіньводоканал, а платять в Бучасервіс. Цій категорії я рекомендую сплатити заборгованість перед Ірпіньводоканалом, щоб вони більше не надсилали свої рахунки, та написати заяву на розірвання з ними договору. Друга категорія – це ті, хто не розірвав договір з Ірпіньводоканалом і не підписав договір з Бучасервіс. Вони не передають показники лічильника до Ірпіньводоканалу і так само не передають до Буча-сервісу. Це так звані ждуни. Ірпіньводоканал їм все одно виставляє рахунки за абонплату, а Бучасервіс виставляє за абонплату воду та каналізацію відповідно до норм споживання. Вони не платять в Ірпіньводоканал і не платять в Бучасервіс. Цій категорії я рекомендую сплатити заборгованість перед Ірпіньводоканалом, щоб вони більше не надсилали свої рахунки, та написати заяву на розірвання з ними договору. Після розривання договору з Ірпіньводоканалом йти до Буча-сервісу та підписати з ними договір.
Ну і сплатити заборгованість перед Буча-сервісом згідно норм споживання. Третя категорія – це ті, хто не розірвав договір з Ірпіньводоканалом і не підписав договір з Бучасервіс. Це так звані принципові. Вони передають показники лічильника в Ірпіньводоканал і не передають в Бучасервіс. Ірпіньводоканал їм виставляє рахунки за абонплату, воду та каналізацію згідно з показниками лічильника, а Бучасервіс виставляє за абонплату, воду та каналізацію згідно з норм споживання. Вони платять в Ірпіньводоканал і не платять в Бучасервіс. Цій категорії я рекомендую сплатити заборгованість перед Ірпіньводоканалом, щоб вони більше не надсилали свої рахунки, та написати заяву на розірвання з ними договору. Після розірвання договору з Ірпіньводоканалом йти до Бучасервісу і написати заяву на ім'я директора Бучасервісу, де повідомити, що ви до такого-то числа передавали показники лічильника в Ірпіньводоканал і платили їм. Також у заяві написати, що ви просите анулювати заборгованість перед Бучасервісом. До цієї заяви додати копію рахунків від Ірпіньводоканалу за 2023 рік та копії квитанцій про оплату цих рахунків. Після схвалення вашої заяви підписати договір з Бучасервіс. Так як я не юрист, ці рекомендації – це моя особиста думка. Кожен з вас повинен сам прийняти рішення, як правильно вчинити. Якщо у вас є сумніви, то звертайтесь до професійного юриста. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки, пишіть коментарі, поділіться цим відео і підписуйтесь на мій канал для того, щоб мати оперативну інформацію по цьому питанню. Обіцяю вам, що далі буде ще цікавіше. До швидких зустрічей, пока!